Вітаю. Екшн камера 4К. Подобних відеокамер я бачив декілька видів, і розібрати, хто виробник, доволі важко. Наприклад, взяти Окам, якщо правильно пам'ятаю, і інші виробники, там CGCam або щось подібне. Візуально все воно дуже схоже. Значить, ця веб-камера на 4К, записую відео в стандарті 4К. На коробці заявлено 16 мегапікселів фотографує. Запис відео в стандарті 4К 30 кадрів за секунду. Підтримує карту пам'яті 64 ГБ. Китайці пишуть чомусь TF в картах, хоча це microSD. Угол обзору в неї 170 градусів у об'єктиву. Є функція Wi-Fi і кодек H264. Маю на увазі, що записую в ньому. І так, то, що є тут картинки, значить, показується, що в комплекті. Бокс, який не боїться води. Це якесь кріплення, тут інше кріплення, це рамка, щоб можна було вставити саму екшн камеру, USB кабель і акумулятор в комплекті. Так, знизу тут нічого нема. QR-код тут є. Так, малюночки в лижному спорті. Хто стрибає з літака чи гелікоптера, може використовувати також хто на серфінгі плаває і водолази, можна так сказати, то ниряє. І так, що тут указано виробником інформація? Так. Сенсор 16-мегапіксельний CMOS сенсор. Кольори існують цієї камери: чорний, білий, сріблястий, жовтий, синій, розовий і золотий. В даному випадку передня панель жовта. Мені дуже подобається такий колір.
Підтримують зображення 2 мегапікселя, 8 мегапікселів, 5 мегапікселів, 12 мегапікселів і 6 мегапікселів. Відео записую в стандартах 1208 на 720 розширення відео, і кадри підтримують швидкість кадрів в секунду 90 кадрів або 120. Full HD, будучи стандарт 1920 на 1080, це 30 кадрів за секунду. Інший стандарт теж Full HD 1920 на 1080, 60 кадрів за секунду. Інший стандарт 2,7К 30 кадрів за секунду і 4К 30 кадрів за секунду. Відео формат сжаття H264. За замовченням відео камера стоїть 1080p стандарт. Розмір екрану 2 дюйми. Ось такий. Невеличкий. Зображення з розширенням JPEG і відеоформат з розширенням MOV. Підтримує по Wi-Fi Android і iOS. Угол обзору камери 170 градусів. Так, підтримую карти пам'яті, тут вже нормально написано. Слот під microSD до 64 ГБ. Язики, які підтримують земні, так, англійський, французький, іспанський, німецький, італійський, китайський і російський, японський і корейський. Акумулятор ємністю 900 мАч має от такий акумулятор. Це зроблено, що торчить. Витягувати удобно акумулятор. Так, далі розміри указуються 29,8 на 59,2 і на 41 міліметр. Вага вказана 44 грама та 58 грамів, мабуть, з батареєю, тобто з акумулятором. Підтримує екстремальний спорт на мотоциклі. Тут, де можна використовувати, це таке вже не цікаво. І так, Як я показував, так, це от такий акумулятор на 900 мАч іде. 3,7 вольта, 900 мА, 3,3 Вт. Потужність цього акумулятора. Так, от сама веб-камера. За розміром, як стандартна, можна сказати, веб-камера. Оце кришечка для отсеку. Комплектації є різні, скажу. То, що указано на картинці, це сама така простенька. Маю на увазі, що це то, що показано на коробці. Ну, їх набагато більше. Це сама багата комплектація. Тут багато чого є. Я не сильно з ними сталкивався, з цими екшн камерами, і багато тут чого є, для мене воно зайве. Приклад. Значить, що тут? Якась двохсторонній скотч, навіть два. Потім лінзу витирати. Стальний ремішок. Слідуюче. Є тут 4 хомутики. Далі якісь ремішки. Оце ремішок для пульту керування камерою. Ось такий. Тут 2032 батарейка стоїть, як в системній платі для комп'ютера. Ось. Я кришечку зняв з большим трудом. Ось така кришечка. Можна плоскою широкою викруткою викрутити. І є вставочка тут така от біленька, для того, щоб вода не попала внутрь цього пульту керування. Оцей ремішок залажується от за оце ушко і за це ушко. І можна на руки кріпити. Ну, як для мене це, як правило, буде зайвий пульт керування. Також тут є три світодіоди. Так. Слідуюче кріплення. Тут їх ціла купа. Вони різні. Такі. Поки подостаю, так покажу, потім на трохи от таке. Як прищепка. От таке кріплення.
Так, наскільки я пам'ятаю, це бокс, це називається, вставляється сюди веб-камера внутрь, і щоб можна було погружати воду, наприклад. Кнопочка є, щоб натискати, вмикати, коли камера знаходиться внутрі. Оця штука, ручка так на себе відкривається і вставляється внутрь. Так, слідуюче. Ось такі тут ціла купа добра, всяких переходників. Довго і нудно треба розбиратися, що к чому. І так, я казав раніше за рамку. Ось ця рамка. В неї можна вставляти екшн камеру. Є. Так. Тут інструкція. Так, закінчу з цим, що тут є. Ось таке кріплення. Кріплення можна з собою комбінувати. Ось таке. Там на руль велосипеду прикріпити, наприклад. Так, і запасна частина до бокса того водонепроникного. Так. Тепер пройдемось по інструкції. Да, ролик уже получився більш довгий, 11 хвилин. Так. Далі подивимось. Так, тут опис на англійській мові. Там камера, то есть, показує назву, де що. Так. Чуть не сказав, що камера. Так, далі. Це ось що в інструкції показано. От. Це у боксі, коли буде знаходитись, такий вид буде. Ну, рукою неудобно все це робити. І так, пошли. Значить, по інструкції. Значить, з лівої сторони на цій страниці, так, нумерації в неї нема. От, візьму отак ось зліва. Показуються всі, як вони написали, аксесуари. Що є в комплекті. Тут уже показується, як вони з'єднуються між собою. Ось такий йде платформа з ушком, потім інший фіксатор і ось вставляється і вкручується. Потім сам бокс, і в итоге получается, можна щось ставити. Складно сказати, що саме. Нижче, наприклад.
Сама екшн камера вставляється в бокс. Наскільки я розумію, то, що зверху було показано, воно вже кріпиться на шолом велосипедний. Це перший вид кріплення, інше кріплення ось таке буде. Різні переходники, і збоку можна прикріпити. Ну, як по мені, варіант весьма поганий, щоб збоку знаходилась екшн камера на шоломі. Набагато краще, щоб вона знаходилась зверху. Так, слідуючі способи фіксації. Так, тут. Ага, тут указано, що можна на руль велосипеда кріпити отакими от кріпленнями. Ось так от. І нижче показано, що можна іншим способом кріпити це в рамку, фіксатор і на пояс, і закріпити. Так, далі. Як використовувати і параметри. Із цікавого можна сказати по опису: температура of working від мінус 10 до плюс 55 і температура of storing від мінус 20 до плюс 70 градусів по Цельсію. Інші параметри я вже озвучив на коробці, які були, і сам пульт керування, ось опис. І так, тепер більш цікаве. Сама екшн камера як виглядає. Кнопка вімкнення ось. Особливість цієї екшн камери є LED світлодіод. Він дуже ярко світить, і це виходить тут для пульта керування датчик. Тут є кнопка вниз-вверх. Ось тут. Далі тут екран. І тут є роз'єм. Оце під карту пам'яті вставляється. Тут якийсь під міні-USB, скоріш всього, роз'єм, щоб заряджати акумулятор. І тут ще щось є. Якийсь роз'єм. Зверху є світлодіод і кнопка ОК.
Щоб вімкнути веб-камеру, потрібно одною рукою, це невдобно робити, вставити. Є ось такі три контакти. Так, зараз не видно. Так, вімкнув я підсвітку на телефоні. Так, тепер гораздо краще. От три контакти. Знизу, то есть, получается, акумулятор нужно отак от вставляти. Після цього одною рукою неудобно все робити. Вставляєш так акумулятор повністю і закриваєш кришечку. Ну, кришечка закривається доволі туго, і її дуже проблематично зняти. Тут є щось таке м'якеньке, як поролончик приклеєний, щоб тримала акумулятор. Це добре зробили. В слідуючому роликі пройдемось по меню цієї екшн камери. Так, ще раз покажу. Все добро. То, що подивились.